Попередження виникнення випадків пожеж, надзвичайних ситуацій, травмування та загибелі людей на них – один із напрямків діяльності служби М Н С. Рятувальники постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу із населенням, щоб люди усвідомлювали можливі наслідки недотримання елементарних правил безпечної поведінки в побуті під час відпочинку та могли правильно зреагувати у випадку виникнення пожеж, різних нештатних ситуацій. Вже стало доброю традицією проводити тематичні зустрічі працівників М Н С із літніми людьми на базі Івано-Франківського територіального центру обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян. Зокрема, минулого тижня під час такого виступу фахівці служби М Н С нагадали літнім людям про небезпеки зимового періоду, особливо наголосили на необхідності дотримання правил пожежної безпеки у поводженні із відкритим вогнем у побуті під час користування електрообігрівальними, газовими приладами та пічним опаленням. Як зізнаються самі пенсіонери, вони, зважаючи на свій багаторічний життєвий досвід, переконані, що правил безпечної поведінки потрібно дотримуватися завжди.
Газ – це дуже хороше, але воно і небезпечне. Не можна користуватися пічкою, не провіривши тягу.
Під час зустрічі також йшлося і про небезпеку морозів. Працівник пункту охорони здоров'я територіального управління М Н С в області застерегла літніх людей утриматися від довготривалого перебування на відкритому повітрі за складних погодних умов, щоб уникнути обмороження чи переохолодження. На завершення тематичного заходу працівники М Н С вручили пенсіонерам листівки застережливого характеру.
Вже традиційними для територіального центру стали зустрічі представників М Н С з людьми похилого віку та інвалідами. Такі зустрічі і профілактичні заходи є дуже важливими, тому що зараз на даний час період різкого зниження температури. І особливо важливими для людей похилого віку, тому що люди повинні знати, що потрібно робити для того, щоб попередити переохолодження, травмування, також що потрібно знати, щоб попередити небезпеку отруєння чадним газом. Людям дуже цікаві такі зустрічі, вони беруть активну участь в бесіді, задають запитання, ну, можливо, діляться якимось досвідом свого життя.